І хоче Макрон нам дійсно допомогти, да, без питань, да. допомогти саме у війні, там підтримати дати хороших не знаю, там, настанови і так далі. Але знаєте, це все заключається в тому, що я буду сидіти у себе в палаці условним образом, да, і давати вам не знаю, там настанови потрібну допомогу. Це мій вклад для того, щоб те, то, що відбувається у вас, не було в мене. Тобто, це основним образом, чи хоче він допомогти, да. чи переживає він до нас? Ну дивлячись з якої сторони, знову ж таки, Да? Ми, ми розуміємо, що по я говорив до 325 разів, що по-чоловічески, по чисто по-чоловічськи, за нас з вами ніхто не буде рвати нічого. От, тому це він нам хоче допомогти тільки заради того, щоб дійсно ті самі війська Путіна не дійшли до нього, так сказати. Це перший момент. Другий момент. У Макрона, в принципі, є такі, е, е, така собі черта, так сказати, де, щоб бути активним, активним. Ми з вами про це теж говорили достатньо часто активним, активним, не заявляти всякого дуже громогласно, а потім сидіти і думати, що з тим всім робити. Uh -huh. Тому він да, він старається бути активною людиною, може дето займати якісь лідіруючі позиції у в євротам Євросоюзі, цій в Європі, да, що то там какалатіть воду в стакані. Давайте мов люди, збирайтеся, люди, сходьтеся, будемо скидатися діньгами, робити якісь можливі альянси і так далі. Але Это, знаєте, Макрон очень хороший, наверное, все-таки оратор, як людина, яка вот підборює, підбурює на це все. Давайте двигать, двигать, двигать. Но Макрон не дуже, не дуже от ми хорошо говорим. План хороший виконання, Ну дурня, щоб не сказати іншим словом. Вот, Макрон це людина, скажімо так, це чоловік слов, це чоловік обіцянок, це людина, яка там може зробити план, але давайте ще якийсь позивний, хто його виповни, розумієте? От ставлення до України в нього, ну давайте так, ставлення до нас в нього хороше, але знову ж таки, ми, ми як один із вкладів. Тобто, кожна країна, яка в нас щось ввела, ну, ми це вже бачимо, думає від нас щось отримати, так або інакше. А давайте тоді розберемося зараз. Ну ми бачимо ситуацію, коли Європа стала максимально залежною від думки, і не тільки від думки США. Чи зараз Макрон є тією людиною, який може зробити так, щоб Європа стала більш самостійною і незалежною? Європі в принципі своєму хоче вона то чи ні, рано чи пізно доведеться бути ну очільником, условним образом незалежною. Да, союзники будуть, але союзники скоріше на повноправ'ї там, де ми а, там, де ми. І разом і незалежні одночасно це перший момент. Другий момент. Чи може Макрон бути цією людиною, яка зробить ту Європу більш незалежною? Свій вклад він безперечно може внести. Але давайте ну, з іншої сторони один Макрон нічого не вивезе. Один Макрон вообще нічого не вивезе. Так як людина да ідійний вдохновитель, да, звісно, свій вклад знову в карти там вкладу, роботи і так далі. Він може допомогти цьому всьому случитися, але одним Макроном діла, діла не буде і далеко не заїде. Це як один із лідерів, да. Але я не думаю, що, скажімо так, йому дозволять займати тільки коліти лідируючу позицію. Тобто, там будуть топити все-таки за какое то правії і так далі. Були колись грошові. Наразі ці зв'язки не, не працюють. Він закритий для РФ. Раніше були грошові зв'язки. Він давайте так, що етат Трамп. Ну, от этот, люди, котрі більш владні, да вони прекрасним образом упівалися імператорство, як гарно імператор сидить і править уже три рік, знаєте, із серії. От і ніхто його не може скинути. Тобто вони упіваються цим моментом імператорства, самого Путіна. От їм оце дуже дуже воно подобається. Отак, от узурпірувати владу і сидіти і нікуди не бути скинутим. Їм подобається не, не сам Путін, а його. Його імперія, давайте я отак от скажу. Його ця імперія і, і правління, царствування і так далі. Тому наразі, наразі ці зв'язки, вони, по-перше, не працюють, вони не, не активні, і я так полагаю, що где він, он либо не дополучив, то, що йому треба, було ще в своєму. Буремному минулому і обіжений ускакав, так сказати. Зараз я перегляну його ще з моменту, як він дивиться на ту Росію. Тут про зв'язок, а я хочу глянути, як він дивиться на неї. ок. Ну, понятно. По-перше, у нас уже в этом в інфопросторі то проскакувало, що Трамп може зняти з Росії санкції, якщо вона буде зговорчива і так далі. Да? Хто там удивився, звісно. Про цей. Що Трамп дивляться на Росію, як на того условного союзника, з якого можна поїміти деньги. Тобто, давайте так. Якщо зірки зійдуться і карти зложаться, це, це перші люди, котрі будуть думати в бік Росії в плані mm -hmm. От. Поэтому тут дивимося ми на Росію достатньо симпатично. Але, так як у нас тут, тут карти, так як у нас тут колісниця і семерка жезла, значить, це у нас говорить про те, що лічне взаємоотношення до свидання, а от нічого лічного, крім бізнесу. А от бізнес без проблем, так сказать. Поэтому неоднозначненько вони дивляться на ту Росію. Типу і але заработать можна, чи сам аванс є тією людиною, яка налаштовує Трампа проти України. Я би не сказав, що Трампа можна налаштувати на шота? Сам, знаєте, як з якої ноги встав, яке в мене настроєння? От, з якої ноги встав, яке в мене настроєння, в общем, що, що я сьогодні відчуваю, чи є сьогодні магнітна буря. Але саме Венс скоріше. Або вдохновляє його, або маніпулює Трампом. Знаєте в чому В жорстокості його заяв? Жорсткості, жорстокості або деякій безапеляційності його заява, а їх у нас отак от краще б менше. І саме тому деколи, деколи він от підбурює підбурює, тому що Венс дуже паскудна людина. Він достатньо он, он дволічний він, он з одної сторони, криса, ну криса боевая Тобто, це та криса, яка буде відстоювати свої права, криса боевая Ми ненавидимо все, ми завжди Скоріше знаєте ми завжди в такій агресивної позиції. і він Цю, о, цю агресію культивує ще у інших людей. От і о, він вдохновляє тим моментом Трампа, Трамп виходить, робить заяви, які на голову нікому не налазять, а потім або спростовує, або не знайде, то відхрещується від тих заяв. Тому що, о, о, скажімо так, градус накала, він спадає. Але вплив його, так, да, він все-таки є. На його настрої, на його, скажімо так, оці. Соус самих заяв. Вот. А, маск симпатично, знову ж таки, дивиться, це у нас одна із карт: я ожидаю цвітіння, я ожидаю урожаю. От у нас чувачок сидить і я ожидаю, що ж з цього виросте. Знаєте, тобто, маск дивиться на Росію в перспективі. Ну, і це ні для кого, до речі, не секрет, що мас здається на Росію перспективі, тому що, давайте так, Росія це дуже великий ринок. Це, правда, великий ринок, це достатньо обширна територія, це для нього той ринок, в який дійсно хочеться. Це той ринок, який може йому принести, скажімо так, ліба хороший доход, ліба нові ідеї, нові, можливо, навіть перспективи. Тут у нас уміряність. Ага, сімерка монет. На Росію ми дивимось виключно, виключно з моменту знову ж таки. Бізнесу грошей на даний момент відносин у нього з Росією, в принципі, немає йому ну, дуже високо плівати на цього Путіна, йому все одно давайте так. Маску, в принципі, все одно, хто де праве, в якій країні, у кого які там статуси, заслуги, і так далі. Ти або дозволяєш йому щось робити на своїй території, або не дозволяєш щось робити на своїй території. Там все немножко прагматично. немножко от, Поэтому тут у нас все тіко за. Ради бізнесу знову ж таки і нічого лічного, і поки там вдаємо стосунків, їх нема. А щодо України є це особисте тому що є певно своє ставлення, негативне ставлення до України, можливо, воно з чимось пов'язане. Єдине, що у маска є, або якісь старі домовленості з Росією, або є а, щось, звідки він отримує якісь дуже мізерні деньги. Я не знаю, може, якась технологія їм продана, наприклад, або що то якісь хвости, які досі працюють через раз і приносять йому якісь гроші. А може, це машини його в Росії? Я не знаю, чи вони там є, чи нема, ці тесли, ну коротше, що -то там є. Так, у нас і Україна. Мені правда не подобається, як маск дивиться в принципі на Україну. Перша карта Луна Наскриті скриті реальні мотиви, король мічей. Тобто я, в принципі, прийшов тут условним образом слово мовить її, щось порішати, але ззадві ми ховаємо клінок, який в крові. Ми показуємо, звісно, якесь більш-менш дружне ставлення, але його, його цікавить скоріше наші ресурси. Тобто, це можуть бути якісь копалини, які йому треба, не знаю, там метали, які йому треба, і так далі. Тобто його цікавить тільки наш ресурс і нічого болє. І, здається мені, що Маск рано чи пізно може викинути якийсь фінт ушамі. Негарний по поводу нас фінт ушами. Можливо, наприклад, це його ідея була по поводу рідкоземельних капалин, наприклад, оце договор, який з нас струсять, як не знамо, що. Можливо, це його ідея. Можливо, маск ще в майбутньому щось викине по поваду нас. Like the буде один, а он, скажімо так, ну, не скажу, що прям придасть, но поступить очень некрасиво. Маск та людина, яко, ну, яку який, в принципі не стоїть довіряти, тому що взаємоотношення з ним вони завжди обращаються очень тяжелой носи. Та людина, з якою вообще будувати щось між особисто, міжлічності, якісь условні дружби, партнерство это очень тяжело. Це безумно тяжело. Дев'ятка кукло, потому що чоловік присищен, він зажравшийся, йому цікаво тільки одно, так сказать: куда еще больше расти. Все. Людські принципи, чоловічность, как такова, совість, і так далее. Это і серії, як в одному з фільмів казала головна героїна, якби я бідкалася про інших людей, я б давно б, вже б, наверно, померла в нищеті, так сказать. Вот. Тобто йому. Все одно на человечность, на інших людей і так далі. Поки відбиткається про себе, він вищий сидить. Все. Ну, що там -та ми можемо від нього ожидати, не очень хорошого, що то буде. Трамп він не настільки як політик. Це перший момент. По-друге, а маск глобаліст. розумієте? Тобто, у Маска ідея, у Трампа а, а, виконання условним образом. Тому тут все зійшлося. Ну і маск якраз таки теж бізнесмен, один більш глобальний, другий не настіка. Вони зійшли, скоріше на, на вот этих вот, скажімо так, задумках, на розповзанні, тобто, да, збільшення влади і розширення як такового. Поэтому скоріш за все, я думаю, це ідеї маска більше і його, скажімо так, ну не ідея, а підбурювання в плані тому, що слухай, давай там і і і Мексику в штат заберемо, і там ще штат зробимо, і там ще штат зробимо. А Отсюда у нас там, скажімо так, якісь можливості заробити, якісь можливості щось десь побудувати. Ну коротше, це я думаю, це його настроєння. Карта мира. Це глобализация, это ми захватим весь мир, знаете, ми поработим весь мир. Мы будем править, мы будем головні, нам будуть всі в ноги кланятися. Мир і верховна жриця. Это это еще больше к тому, что да, мы сделаем план, как поработить весь мир. знаете. Это, это ідеї, это основним образом маск йому малює то прекрасне майбутнє, де э, США, скажімо так, по-перше, незалежні. Ніхто не доєдні із США, тому що да, ми бачимо, як Трамп до того, в принципі, і саму Європу э, готує. Що да? типа ребята, хватит нас доїть, да, ми хочемо тут собі, ми хочемо тут розростатися. Ідіть ви mm -hmm. до себе додому. А от ага, Десятка жезлова присищение. Ну, Трамп теж нарветься на цей момент, що з маском стане в какой-то момент очень сложно. І його апетити, давайте так. Йому зараз дуже більше дозволяють. І на, на дозволеності в Маска немає тормозов. Вот. І маск ще до, куди далі, туди більш паскудно буде себе вести вже і по отношению к Трампу. Не тільки в принципі до країн, а ще і по отношенню Трампу, от в якийсь момент він можливо, його ну не знаю, звісно, це грамогласна буде звучати, Можливо, він десь якісь моменти зможе подавити, подавить, а потом трошки маніпулювати. Но а, этот меч войны будет положен, так сказать. Либо обрубятся их взаимоотношения, одно из двух, и, до речі, далі диявол. Між ними є договорники, між ними є домовленості, типу а, давай очень хорошо и вместе, так сказать, да? И мене не трогаєш, тебе не трогаю. Підсобиш, я тебе не ты ти мені то подсобишь, я тебе где-то подсоблю, все. Кожен робить своє, но і при этом мы что-то делаем вместе. Це глобалізація влади, це глобалізація впливу, це про знову ж таки глобальність первенство і, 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 і т.Т.П. Oh. Тут щось явно відбувається і явно активніше, ніж з нами. Одні старші аркани просто. Значить, так. Між е, маском ой, господь, Трампом і Путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато, і достатньо вони об'ємні. Але я скажу: Трампу з Росією набагато проще, ніж з нами. Чесно говоря, да? тому видно, як він давить на нас, тому що, як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати да? і робити все, що він каже. От. У Росії, як у агресора, да? є, є чіткі, чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть. І де вони може бить, може бути, де вони готові чим-то поступитися. да У нас з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і дінь ми від нас хочемо, і домовленостей, яких-то конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема, але. Тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде? Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріше за все, знову таки, це сценарії, по котрі може все піти. Тобто, якщо ви, значить, соглашаєтесь на то-та-то, -то, у нас буде так та так та Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак та так-то. -та. Тобто він їм дає якийсь условний вибір, і чого вони, ну куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент, тут він тушами. Трампа, як завжди. він е, буде обіцяти одно знову ж таки, клінок здаді нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив в Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Ну, що, знову ж таки, ми і опять, домовленості на даний момент, там правда можуть бути. Я, я перегляну цей момент, змудрук, що то покажуть, але. Исполнение этих домовленностей это не факт, потому что один не выполняет их, что другий не выполняет их. Они вот сядут, поугукают друг другу, конечно же, да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому и четвертому. Трамп, скорее за все, буде пытаться. Трамп, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. А, Трамп хоче, скажімо так, Іран підсадити на, на свої бабки і зробити його контроліруємо. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу знову ж таки. Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше. Поки, так. Поки так. С другой стороны, давайте так. Агрессору нужно закинуть эту конфетку, сладкую прекрасну, для того, щоб він сказав, да-да-да, давай быстрей. Все, все от это уже сейчас будет в прошлом, да, там война, це все буде в прошлом, я хочу от эту конфетку, так сказать. Но, не факт, что развернула обертку, там не окажется кубка. Не конфеток. Того, на чого заслуговують. Mm. Тут давайте так. І таких, ну, мені зараз не повірять, но, ну ну що ж, ну що ж, І таких прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми спорим. Карта споров, да? Мы говорим, мы обсуждаем, где-то соглашаемся, где-то спорим, конечно же, где-то мы раз, рассказываем, что давай, короче, давай, в общем, заканчивается все, будет так, как было раньше, будем сотрудничать, будут деньги, будет все, вот снова дом станет домом, дом станет снова таки богатым и так далее, но за этим всем снова такая тот самый король. І король мечей в даному випадку зовсім не не Путін, а саме Трамп. От Тому в тебе є вибір, якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти далі йдеш от з огнем, да. Ти будеш сидіти недоволен, гордий, але недоволен. Ми тобі не, не дамо нічого. Да, там, наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясім трясимо це все. Вот. Або, значить, ми з тобою договарюємося і ми з тобою строїмо щось похоже на ті взаємоотношення, які були раніше. Типа, прощу вернись. Але тільки похоже, я не скажу, що буде так, як було, тільки щось схоже на то. От, Трамп зараз питається Росії показати більш дружественну сторону, більш розуміючу якусь сторону, маніпулятивно розуміючу сторону, подати їм говорю, то класну, прекрасну, желанну конфетку, і санкції з тебе знімемо, і то зробимо, і оце зробимо, і отак от буде, і буде, як колись, і будемо жити припіваючи. Ну, опять-таки. Так як Трамп тримає слово, то ну по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна. Принаймні ну, знову якій... ж таки. Так. Він він дуже біситься, тому що знову таки він сам свої сроки 20 разів уже про. Фінюва, та-та-та, не уточнювали. От, да, да, не уточнювали за 24 години якого дня, знаєте, да. так. Вот. Він уже це все про пройшов плюс. Значить, про ну пройшов, давайте скажу так, плюс зараз ті негодування, протести, які відбуваються в Америці проти нього, йому оце зупинка, призупинення, хоч якісь прекрасні громогласні заявлення треба дати по поводу війни, тому що це укріпить його положення. Там, де його народ скаже, а. А, ну ну ладно, ми за цим понаблюдаємо. Знаєте, тобто йому йому оце потрібно. Він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо тому він і робить, а що дави на нас, і в принципі на Росію він теж давить, тільки трошечки по інакшому. Щоб її ще більше не спугнути і не поставити ну, козла на рога, так сказати. А от поэтому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть. Ну, давайте, ладно, ні, на нас все-таки згоден тиснути взагалі не красиво, але і буде здаватися, що у них з Росією як будто все амур для муртур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка. Це только картинка. картинка, нужна картинка і важлива картинка. Ну, ми чітко розуміємо, що слова від ді відрізняються як по відношенню до України, так і безпосередньо, і по відношенню до ворога. На щастя, я дякую вам, Кайна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Те, що стало більш зрозуміліше ху із ху, що від кого чекати власне, деякі секрети все ж таки сховані, і більш зрозуміліша картинка, і насправді. Насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що е, те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули. Тому варто все ж таки фільтрувати ну, знову ж таки медіа, опять таки, медіа, та по перше, управління настроями. По-друге, як би там не було, знову ж таки з цих медіа і нас що ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і взагалі в станах там війни кризи. І так далі, медіа має бути маніпулятивним хочемо ми точення.